Всім привіт, любі! Вітаю! З вами Наталя з Києва. У мене розпаковочка замовлення Oriflame. Це моє перше замовлення по третьому каталогу. Замовлення невеличке, відео коротеньке буде. Погнали, поїхали! Перше замовила собі шейкер і ложечку до шейкера для того, щоб готувати коктейлі. Ці у нас пластикові всі вироби дуже якісні, мені подобаються, з превеликим задоволенням користуюся. І, звісно, що взяла коктейлі. Саме шоколадні нам подобаються найбільше. Дуже була вигідна ціна, тому обов'язково взяла. Ще по дуже класним знижкам була Омега, теж взяла дві баночки. І Wellness Pack прийшов мені крок другий, це жіночий, чоловічих не було. Сподіваюся, що з'являться, то обов'язково дозамовлю собі. Тоді я собі замовила крем навколо очей, серія Restore оновлена. Подобається. Пробники, всі 5 пробників, чи 5, чи 6 я брала, всі використала під нуль. Класні, ідеальний крем, я в захваті, тому я взяла повну собі версію. І щоб поближче познайомитися з цією серією, я взяла собі ще по два пробничка. Це у мене нічний крем, це у мене денний, два, по два брала, і сиворотка. Хочу познайомитися поближче з цією серією, тому що те, що робить крем, як він на мені працює, крем навколо очей, мені дуже сподобалося. Якщо мені зайде і оце все, то я, можливо, прям цілу лінійку собі візьму, бо я в захваті. Замість плати за доставку я взяла собі туш. Це оця туш, яка у нас з такою щіточкою, яка гнеться. Скоро вийде відео про туші Oriflame у мене на каналі. Я його поки що готую, ще пару днів мені треба. І побачимо, як ця туш працює, який дає ефект. І замовила собі помадку. Помадами я, в принципі, не користуюсь. Ну, дуже-дуже рідко. У мене, в принципі, якщо прям казати про класичну помаду, у мене вона одна. Оце вже друга. Це у мене відтінок Peachy Pink 46958. Мені сподобалась презентація в каталозі. В принципі, вже дівчатка показували її свочі. Мені сподобалося. Все вона у мене вже на губах. Красивий колір, такий нюдовий. Може, особисто б я хотіла більше коричневого, але і цей дуже гарний. Значить, робимо свотч. Робимо свотч. Ось така ось вона красива. Ну, дійсно красива. Приємна на губах. Приємні відчуття, але мені дуже, не то що дуже, а геть зовсім не подобається віддушка. Вона гірка. Не розумію чому, але віддушка гірка, і хотілося б, щоб з віддушкою попрацювали краще. Не дуже приємно. Помада, знаєте, вона, ну дійсно, вона красива. Флакончик красивий, колір красивий. Сама ж ця помадка, вона тут така різьба.
Камера не фокусує, але всі вже бачили їх в каталогах, я думаю, і на свотчах у дівчат. Все красиво, окрім віддушки. Присмаку в роті немає. Ніякого неприємного. А от саме віддушка прям гірким пахне. І це мене розстраює. Любі, оце все було моє замовлення. Маленьке, коротеньке. Ще буду робити до замовлення, бо треба пеки чоловічі і хочу гель для душу з мімозою. Я про нього забула собі його замовити, тому буду дозамовляти. На цьому все. Скоро з вами зустрінемося. Всіх люблю, цілую. Всім па-па!